Вітаю, друзі! Мене звати Альона і ви на каналі KVITKANUTA. У попередньому відео показувала, як нормую свої кущики. А ми разом з вами нормували мій кущ Бонфайра, Бігрін і Металіки. Сьогодні хочу вам показати, що далі я роблю з цими гілочками. Я їх не викидаю, я їх живцюю. Сьогодні буде літнє живцювання гортензії. Як завжди, для живцювання нам потрібен буде торф. Торф незмінний. Торф я беру Класман. Класман ТС2. Я беру агроперліт. Працювати з агроперлітом потрібно в масці, щоб не дихати цим пилом. Перемішуємо агроперліт з класманом. І в таку суміш я буду саджати живці. Зараз швиденько я перемішаю, щоб не робити довге відео, і далі вам покажу, що буду робити. Я замішала торф. Торф тут в мене з агроперлітом. Я вклала цей торф в касету. Касету поставила в боксик, і це все, коли я вставлю туди живці, я це все просто накрию. А зараз давайте я покажу, як я готую живці. Давайте покажу на прикладі металіки. Металіка у нас вже готовий живець, його я різати, напевно, не буду. Я просто приберу ось тут ці зайві листочки. І ось так я буду її живцювати. Приберу ось тут. Поки робила торф, поки знімала відео, то трішечки ці живці вони підв'яли. Але коли я їх поставлю в бокс оприскаю, то вони відійдуть. І в мене тут окремо є касетка, ця касетка маленька, це буде для металіки. І сюди я заживцюю саме металіку. Я не ріжу навскоси, тому що я не бачу сенсу. Якщо комусь подобається, ви можете різати. Але гортензія дає корінчики скрізь, не тільки з надрізу. І я не буду зараз опилювати в укорінювач. Буду живцювати без укорінювача. І зараз я вставляю цей живець. Вставляю живець в касету і так його залишу. Тут в мене є ще ось така гілочка, якщо пам'ятаєте, я її зрізала. І цю гілочку буду ділити на навпіл. Ось так. Прибираю знизу листочки. Ці теж приберу. Ці трішечки зроблю коротшими і встромляю в касету. Встромляю цю гілочку в касету. Можна зробити цей живець і менший. Все, вставляю в касету. Тут прибираю ось ці листочки, повністю їх приберу. Ці зроблю коротенькими. І так встромляю в касету.
Ось так. Наступну беру гілочку. Так само ділю її навпіл. Її, чесно кажучи, можна поділити і на три частини. В мене немає місця, тому буду ділити на дві. Навіть залишу цих два листочки, просто їх зроблю коротшими. І встромляю в торф. Ось так. І беру цю гілочку, так само її поділю навпіл, прибираю знизу листочки. А ці, мабуть, теж приберу. Ці зроблю меншими і встромляю в торф. І зроблю ще один живець, це металіка. Це зараз ми живцюємо металіку. Роблю коротші листочки. Ось вийшов живець, його встромляю в торф. Далі давайте заживцюємо Bonfire. Ось гілочки Bonfire. Зрізаємо. Ось така гілочка. І зараз ось цю гілочку ми будемо різати на живці. Цю приберу і буду брати, ось буде такий живець. Тільки листочки ми робимо менше. Можна зробити, зрізати навкіс. Якщо це так подобається, будь ласка. Але я не думаю, що це прям дуже, дуже вплине на вкорінення. Знову ж таки, другий живець. Зрізаємо листочки і живцюємо. Наступний. І так буду живцювати всі гілочки, які я обрізала з свого кущика. Ось так встромляємо в цю касету. Навіть не опилюю я в укорінювач. Ось так. Робимо коротенькі листочки, ось такий живець, і встромляємо в касету.
І таким чином ми живцюємо повністю всі гілочки, всі сорти, які ми пронормували. Ось такий виходить живець. Хочете, можете так його вставляти в касету. Хочете, можете зрізати, робити косий зріз і вставляти його ось так. Хочете без укорінювача. Якщо не хочете без укорінювача, беріть укорінювач, опилюйте в укорінювач і живцюйте. Але гортензія дуже гарно живцюється як з укорінювачем, так і без. Єдине, що мене турбує єдине, що я зараз живцюю оці живці, і я буду змушена поїхати з дому на тиждень. Я не знаю, як вони, саме головне, щоб їх не залили, коли поливали, і саме головне, щоб їх не підсушили. Коли я приїду, я обов'язково вам покажу, як вони себе почувають. Зараз я це все живцюю і потім покажу, яка в мене вийшла касета з цих пагінців, які я зрізала. Ось такі в мене вийшли живці, вони всі сидять в торфі, я їх порізала, встромила в торф, навіть не опилювала в укорінювач. Зараз я це все оприскаю і просто накрию кришкою. Ось так. І ось так вони виглядають. Зараз просто накриваю кришечкою і буду ставити цей бокс буду ставити в тінь. Буду ставити в тінь по тій причині, що у мене <clears throat> не буде часу бігати і спостерігати за цим боксом. Рослинки будуть тиждень без мене. Я буду просити, щоб їх оприскували самою мілкою фракцією води. Оприскували легенько, накривали і ставили знову в тінь. Як приїду, обов'язково зніму вам, покажу, як вони цей тиждень пережили без мене. Не знаю, яка там буде погода, але по прогнозу показують, що там буде дуже сильна спека. Буде дуже сильна спека, і буду сподіватися, що вони мене дочекаються. І якщо вони мене дочекаються цей тиждень, то далі я їх витягну, укоріню, і будуть в мене гарні рослинки вже в цьому році. Ось так просто і легко живцюється волотиста гортензія. Чесно кажучи, по такому самому принципу ви можете заживцювати всі види гортензії. І широколисні, і деревовидні, всі вони живцюються однаково класно. Сьогодні я живцювала свої гортензії навіть без укорінювача. І хочу показати вам, що Гортензія, вона живцюється дуже гарно, як з укорінювачем, так і без нього. Тому далі я буду вам показувати, що буде відбуватися з цими живцями. Чесно кажучи, дуже хвилююсь по тій причині, що мені потрібно поїхати з дому на тиждень. Як будуть себе поводити <laughs> мої живці, чесно кажучи, не знаю. Я не знаю, як зможуть їх оприскувати, як часто їх зможуть оприскувати, тому буду ставити їх в тінь і буду сподіватися, що вони дочекаються мене і далі будуть з них гарні, гарні рослинки. Хай квітнуть українські сади, а вам дуже дякую, що були зі мною, і до зустрічі на моєму каналі.